Доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. В наявності з'явився такий RIVIAN R1S, машинка 23-го року на такому м'ятному кольорі, на максимальній комплектації з батареєю 135 кВт. Машинка має 4 двигуна, повний привід. Була куплена з пошкодженням лівої сторони. Були замінені дві двері і крило. Зараз по машинці все добре. Заводиться, їде, машинка на ходу. Має деякі недопрацювання, відсутні два підкрилка, деякі невеликі пластмаски. Так машинка виглядає. Запас ходу автомобіля 300 миль на 100%. Зараз покажу вам, як вона виглядає всередині. Панорама, всі стекла, лобове, все ціленьке. Так машинка виглядає всередині. Чистий модельний 23 рік з пробігом 28 тисяч.